Ви знаєте, для мене він був справжнім, справжньою людиною. В нього було багато любові до тварин, до всього живого. Він обожнював квіти, він обожнював веселощі, компанію. Він був душа компанії, з ним було цікаво. Він завжди був такий позитивний. Він завжди був, ну, для мене прикладом, дотримався свого слова. Дуже мало таких людей.
Брехати дуже сильно не любив. Саме гірше, що могло бути, то йому збрехати. Справедливий. Якщо щось не так зробила, покарання, якщо все добре зробила, то щось, якась нагорода. Добрий, щирий, справедливий, працьовитий.
Дуже був файний, дуже дорога дитина була. Страшенно я його шкодую, страшенно я його люблю, дуже.
Ну, він не боявся роботи, він старався, він дуже старався для сім'ї, для родини. Немає такої людини, яка б, якій би він відмовив. Треба допомогти, він йшов допомагати, він дуже добрий був. Він казав, я не можу бути тут, якщо багато там. Якщо ми їх там не зупинимо, тут не буде нічого вже. Мрія в нього була, ну, напевно, одна така, от іменно то вільна і незалежна Україна. Він був патріотом дуже сильно.
Сама перша Галя була, потім Петро, потім Павлік, а потім Василько, четвер було. У мене була робота досить, бо худоба була, свині були, кури було повно, качики годувати треба було.
І він все б допомагав.
Ну як він роботи ще не бояв, ну це все робив, що вдома робота, яка була, то робив. Та ходив до школи, трохи вчився, трохи бігав, та то дитина.
Його старший брат, ми мали з ним поженитися. На жаль, другого вересня дев'яносто дев'ятого року він загинув в страшному Д Т П. Я залишилась вагітна. Назад вернулася в Запоріжжя до батьків. Батьки мене дуже підтримали. Народилась донечка, але Катя хотіла приїжджати постійно. Вона хотіла знати, де похований її батько. Дитина росла, їй було цікаво. Сюди ми приїжджали так і вже почали спілкуватися з З Василем. Він підтримував мене, він цікавився, як росте донечка його брата. Перше враження – людина дуже приємна, настільки позитивний, з ним настільки було мені цікаво. Ми дуже довго розмовляли, дуже довго спілкувалися. І от в той момент, напевно, десь, десь там всередині в мене, моє таке маленьке я сказала, що ви будете обов'язково разом. Прийшов момент, коли ми зрозуміли, що ми хочемо все своє життя бути поруч один з одним. Ми вирішили одружитися. Я сказала, що я, напевно, сама щаслива людина на цьому світі. Любив квіти, він настільки любив природу, він настільки любив тварин. Ну, велике серце мав. Ми квіти разом садили, ми разом дерева садили, ми кущики разом садили. Качеля, яка от на подвір'ї стоїть, то зроблена його руками. Він хотів, щоб було гарно, він хотів, щоб було добре, щоб було тепло. Він працював в лісі, робили зачистку ліса, вони висаджували дерева. Він старався зробити, ну, де можливо, він старався то зробити, щоб сім'я була забезпечена. Коли я знала, що я вагітна, звичайно, я була в Запоріжжі, він тут. Я йому передзвонила, кажу: Василь, ти будеш татом. Він був дуже щасливий. Народження дитини робило його щасливим дуже сильно.
Мені майже всі кажуть, так старші люди, що я його копія. Навчив мене робити роботу, щоб я не була лінива, любові до тварин, до праці, щоб я була самостійна. За конем двоє дивились. До лісу їздили. Коли дуже часто їздили по гриби, по ягоди, вчив, які гриби можна збирати, які не можна, якщо маленькі, то їх не рвати ні в якому разі. Потім після лісу приїжджали весь час, гриби з картоплею весь час на вогні робив дуже смачні. Всі страви на вогні, то його фірмові. Постійно збирали всю родину докупи. І співали, і колядували, так весело було дуже. Тато колись сам в вертеп ходив, передягався, лякав нас всіх.
Ким був?
Марком або жидом. Ой, дуже гарно колядував, дуже гарно колядки затягував.
Як батько він дуже добрий був. Я пам'ятаю ті моменти, коли я виросла в великому місті, я приїхала в село, мені було дуже важко, але поруч був завжди він, він завжди допомагав.
Весь час і в цирк їздили, і на каток, по Львові вночі гуляли дуже гарно. В ковзанах вчив мене кататися. Постійно, як десь їздили відпочивати, то ніколи ні в чому не відмовляв. Казав, що відпочинок то є на то відпочинок, щоб нагулятися добре. Літом нам в вікно влетіла пташка, і ми всі повибігали з хати, почали дивитись на ту пташку. І тато її взяв на руки, почав робити масаж серця, відпоювати водою, щоб рятувати ту пташку.
Він дуже любив тварин, дуже, настільки, що Кожен раз, колись там якась, не дай Боже, там ставалася біда, от я знайшла на Лісній, на блокпості котика. Він мав Д Ц П, але ми його забрали собі, ми його лікували разом з чоловіком. Він його безумно любив. І навіть коли був на війні, він казав, що обов'язково приїде, я знаю, що тобі привезти. Врятоване життя. Я казала, якщо в тебе буде можливість, привези мені котика звідти. Так проявляється щире серце, як, як і було у мого чоловіка. Коли почався Майдан в Києві, коли побили студентів, як відважно він сказав, все, я прийняв рішення, я їду на Майдан. Я, пам'ятаю, дуже сильно переживала, але також собі сказала, ми проявляємося як нація. Або зараз ми міняємо країну, або наші наступні покоління будуть в ярмі і в рабстві. Коли вже почався Крим, коли вже почався Донецьк, Донбас, ми прийняли рішення допомагати нашим воїнам. Ми допомагали, ми плели сітки, ми постійно відправляли допомогу хлопцям. Я постійно відвідувала госпіталь військовий, бо саме дивлячись в очі нашим пораненим воїнам, я розуміла, що таке війна і що таке біль. Той страшний ранок, двадцять четвертого лютого, я проснулася десь четверта година ранку з такою дуже сильною тривогою. Так як маю багато друзів по всій Україні, мені почали писати в месенджер, в Телеграм. Почалося, почалося, почалося. Вибухи там, Харків бомблять, Запоріжжя бомблять, Київ бомблять. Я розбудила чоловіка, кажу, Вася, вставай, почалася війна. Мені сестра дзвонить, вони, на жаль, двадцять четвертого лютого вони були у мами в гостях. І сестра мені каже, Іра, нас цілу ніч бомбила сьогодні, літаки, каже, пекло, пекло на землі. Це мама, сестра, діти сестри, вся родина в окупації. Він мені сказав, Іра, я йду на війну. двадцять сьомого лютого він вже пішов записуватися в Т Р О. Його не взяли, так як він не мав досвіду військового, його повернули назад. Таких спроб було ще три. Василь мені казав, я себе не буду поважати, якщо не буду там. Я мусила його тільки підтримати. І його вже взяли дев'ятнадцятого вересня двадцять другого року. Вони просто побачили, наскільки він мотивований був.
Я казала, що ти, що ти йдеш, що ти йдеш, на що тобі? Мама, прийде, прийде москаль, каже, і вас вижене з хати. Він до мене каже, мама, Мама, що буде, як всі так буде, та пропаде Україна, яка Васильку, та де ж без тебе? Так, без мене, а другий, третій так скаже, і що буде?
Їх відразу відправили в Донецьку область, місто Покровськ. Він був чотири дні в місті Покровську, там їх підготували, показали, що таке турнікети, і відразу відправили на позиції вже. Ми з ним час від часу спілкувалися, ми домовилися, що зранку він виходив в те містечко, там, де можна, є мобільний зв'язок, і він мені телефонував. Вечором засипала з телефоном і просипала з телефоном в руках, тримала, бо я чекала на його дзвінок. І я пам'ятаю, він мені розказував, що Іра, позиції пусті, голі, треба маскувальні сітки. Я казала, я буду день і ніч плести ті маскувальні сітки, аби, аби закрити ваші позиції. Потім він отримав поранення, осколкове поранення ноги. Він в госпіталі був десять днів. Після госпіталя зразу також його повертають на позицію. І я пам'ятаю, коли їх уже, він мені каже, Іра, сьогодні ночі нас вивозять на позицію, я хочу з тобою поговорити по вайберу, по камері. Хоч там і поганий був інтернет, але ми змогли, ми, ми з ним спілкувалися десь три години. Я в нього питала, ну, такі питання задавала, що, можливо, і не треба такі питання задавати. Я казала, чи, чи тобі там страшно? Він каже, страх перші дві хвилини, потім просто адреналін. Каже, я не шкодую, що я тут. Він каже, Іра, я хочу ну, трохи поспати, бо друга година ночі нас вивозять на позиції. Я обнімаю тебе, обнімаю Софійку. І я побачила, як він заплакав. Він каже, мені здається, я тебе більше ніколи не побачу. Я пам'ятаю, їх відправили на позицію, але все одно ми домовилися, що зранку він знов мені буде дзвонити з шостої до пів сьомої, щоб я очікувала його дзвінок. Позвонив е, через два дні. Каже, Іра, пекло, просто пекло. Каже, криють всім, чим може.
Я тоді ще так толком не знала, що таке війна, що таке може статися. Я якраз тоді тільки до училища поступала. І весь час питався, як в мене там справи.
Їх на позиції відправили на три, на три тижні. Вони мали бути на позиціях, тримати позиції двадцять сьомого листопада. Той день, пам'ятаю, по хвилину. Він мені дзвонить, то було десята ранку. Я не, я, у мене страх просто був взяти навіть телефон. Я думала, що сталося. Я беру трубку, чую його голос. Руся, привіт. Я на позиції з прикордонниками. Нас троє тут стоїть. Зв'язок трохи є, трохи ні. Я не обіцяю, каже, пару днів точно не буду дзвонити. І я чую тільки в трубку, каже, Іра, я не можу говорити, над нами дрон завис. Я йому сказала, Боже, я тебе прошу, просто бережи себе. Він кинув трубку. На жаль, цей дрон забрав життя мого чоловіка. Я була з ним, навіть, можу так сказати, в ту, в ту минуту рядом з ним, поруч.
Я вже узнала, ну, в понеділок. Вже все село знало, що він загинув. Я остання знала. Але такий страх був, дуже сильний страх був. В понеділок зранку, двадцять восьмого листопада. Я відчула, що він прийшов до нас додому. Він мене розбудив, поклав руку на плечі і сказав: Іра, вставай, біда. Я проснулася від того, що я стала, почала молитися. Думаю, ні, не може бути. Все добре, ми домовились, не дзвонимося. От тоді я впізнала, що таке не відчувати землю під ногами. Я не відчувала одинадцять днів, поки чекала, поки привезуть тіло.
Я приїхала з училища, зайшла в магазин, там, де мама працює. І мама дуже сильно плакала. Типу, я спитала, що сталося, мама нічого не сказала, сказала, щоб я йшла додому. Подумаю, що могло стати, що мама так плаче. І почала думати, що щось або за бабушку, мамину сестру. Е, а потім почала думати і за тата. Мама прийшла додому вже, дивиться на мене і плаче. І тоді я вже поняла, що тато помер. І вже потім вона ледве то вимовила. Мені якраз ніч перед тим, як ми дізнались, що тато помер, я дуже погано тоді спала, в мене якийсь страх весь час був, що на мене хтось дивиться. Я весь час просипалася від того з відчуттям, що на мене хтось дивиться.
Прийшли два старших чоловіки, воєнні, мене геть до хати. Так, прийшли. Я, я не могла витримати. Я питала, чи він ще мучив. Вони казали, ні, не мучився.
Дуже сильно обстрілювалися позиції, їх не могли забрати пару днів. Осколкове поранення шиї, миттєва смерть. Ми їздили на впізнання на, до Львова на Пекарську. Для мене було дуже дивно, коли вивезли його. Я побачила, наскільки він був щасливий. Я не знаю, чому так. Можливо, та любов до України. Можливо, то, що віддати своє життя, рятуючи побратимів, в нього просто була посмішка на обличчі.
Таке відчуття, що все просто помінялось, коли його не стало. Якось і атмосфера вже не та, вже і сім'я не збирається на всякі праздники.
Васильочку, чого ти мене не забрав з собою, дитино люба?
А, бракує в тому, немає тої підтримки. Іноді хочеться зламатися, але ти розумієш, не маєш права, бо він там все бачить. Я маю працювати для того, щоб звільнити своїх маму, сестру, племінників. Я бачу такі сни, коли він каже, ти своїми сітками рятуєш життя інших людей. І така провина в мене була, що життя його я не змогла рятувати. Але я вірю, що він поруч зі мною іде небесною дорогою. Я йду земною дорогою.